Всім привіт! Ранкове сонечко світить на мої рослинки. І киця прийшла на них полюбуватися. Ось такі красотки тут. Коли сонце світить, дуже гарні кольори. Подивіться. Ось. І ось тут краса. Пеларгонія квітне. Така маленька, а так густо квітне. Це також гарненька. Ось такі у мене гарненькі, маленькі. Дякую за перегляд.